Так, лот номер три. Передивляємося, сподобається, забираємо і третій мішечок також. Середні, великі розміри, хороші за станом, різноманітний іде модельний ряд. Вартість одного мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати вам лише п'ять тисяч двісті шістдесят шість гривень. Зустрічаються і фірмові модельки відомих брендів. Розміри лише середні та великі. Передивляємося третій мішечок і покваптеся їх придбати, бо їх отримали лише двадцять вісім мішечків, вже десять із них забрали. Замовляємо зашиті нерозпаковані мішечки і ті лоти, які показуються у нас в прямому ефірі. Курточки, вітровочки всі йдуть ось такого плану, як у нас зараз в прямому ефірі. Знімається мішечок повністю. Багатенько теплих, дутих моделей переважають чоловічі. Дивимося, вибираємо. Спочатку покажу більшу частину мішечка, потім дам команду, що можна замовляти. По чотири дев'яносто дев'ять доларів за кілограмчик. І вартість одного мішечка буде коштувати п'ять тисяч двісті шістдесят шість гривень. Міксована позиція і чоловічі, і жіночі модельки. Сьогодні на огляді у нас курточки, вітровочки під кодом сімдесят дев'ять. Нова позиція приїхала. Будуть трикотажні демісезонні штани всіх розмірів під кодом два нуль два і інші позиції, які пройдуть у нас контроль і оцінку. В мішечку приблизно плюс-мінус двадцять п'ять одиничок. п'ять тисяч двісті шістдесят шість гривень. Переважають чоловічі модельки. І жіночі, і чоловічі, і курточки, і вітровочки в цій позиції. Код сімдесят дев'ять. Їх лишилося дуже мало, так як отримали лише двадцять вісім мішечків, і десять із них вже забрали. І так, хто бажає придбати лот номер три, можна замовляти. Забираємо третій мішечок із огляду. І очікуємо далі, у нас в прямому ефірі буде викладений та представлений на огляд наступний четвертий лот. Дякую, друзі, за підписочку на наш канал. Передивляємося. У нас на огляді зараз